Може, ви його вже чули, я навіть не пам'ятаю, чи я його читав, чи не читав, але хочу чи поділити за ким. Бо життя проходить дуже скоро. Ранковий час, зійшло вже сонце, вівчар спішить овець вести, загай на пастбище зелене, як це робив він і завжди. Піднявши очі він до неба, Господь благослови цей день. Воздався спів в гаю чудовий, різних пташків і всяких пісень. Сьогодні так вівці пасуться, вівчар почав псальми співати. О Боже, як тобі я вдячний за ту чудову благодать. Присяду трошки, він подумав, аж тут землю хтось воручить, а біля тої критовини вівця стривожена стоїть. Вівчар спокійно її питає: чого стоїш, а не в гурті? Пасовиськ, каже, так багато, а ти ось тут на самоті. Вона йому відповідає: хіба ж не чуєш, пастир мій, що хтось тривогу посилає, на що нарушив спокій мій? Прислухався уважний, прислухався уважно пастир і голос з-під землі почув пихатого крота в незгоді, який на вівцю бурмотів. Ти зранку топчеш моє царство і спокій нарушаєш мій, хто дав тобі таке право? Тут я господар підземний. Вівця лагідно йому каже: так, ти господар темноти, і суть твоя перегортати холодну землю глибини. Але послухайте уважно, про що я буду говорити. Є царство вічне неземне, бо це земне усе згорить. Вилазь із темряви земної, скоріш, мій друже дорогий, до світла правди і спокою, бо це дано тобі на мить. Подай руку, моя любима, бо дійсно змучився я тут, нічого я не бачу в темряві, тільки одну марноту. Ясніше сонце, світло ясне, долину освітило всю, полився славословля з неба за відшукавшою, за відгубившою вівцю. Кругом все радісно співало, гаї, поля і всі пташки, бо для крота вже пропала чорна земна критовина. Вже сонце за обрій сідає, вівчар вівців загін живе, радіючи вся громада і, і з пастирем хвалу несе. Хвала тобі, Господь, і слава за день чудовий, за розмову, що так прийшов він не даремно, нехай би був він знов і знову. Слава Богу, що Бог.